Доброго дня усім! І так, відповідаю на питання Наталі стосовно, що ж робити, якщо хтось на вулиці гавкає, да, і ваша собака перезбуджується, теж вискакує і починає гавкати. Проблема в тому, що ви праві, собака може охороняти свою територію, ну от, але є моменти, коли загроза реальна, тобто хтось влазить у ваш двір, або хтось ломиться у вашу оселю, і тоді реакція собаки є розумною. Якщо вам це необхідно, якщо ви завели собі собаку, у якої є охоронні інстинкти. У ягдів вони є. Тобто до мене в оселю чужа людина просто так не зайде, айва буде охороняти її. Якщо мені необхідно, щоб вона нормально реагувала на незнайому людину, яка прийде до нас в гості, то, а вже ж, мені потрібно і правильно з цією людиною її познайомити і регулювати цю ситуацію. Тобто я можу собаку відправити на місце, і якщо це там прийшов, наприклад, якийсь майстер, мені не, нема необхідності в тому, щоб її знайомити з цим майстром, але е, і захищати мене і свою територію теж немає необхідності. Тому собаці дається певна задача. Тобто, йди на місце, знаходься там і залишайся спокійною. При цьому собака може хотіти все ж таки е, проявити певну агресивну реакцію, але із-за того, що прокачана витримка на місці, і собака розуміє цю задачу, вона буде цю задачу виконувати. Якщо ж це, наприклад, якась знайома або знайомий, які прийшли до мене і мені потрібно, щоб собака нормально спілкувалася, а вже ж я за допомогою їжі або гри можу створити певну позитивну асоціацію, і собака буде нормально сприймати цю людину і в подальшому буде нормально не реагувати. Тож, що вам робити? По-перше, е- якщо у вашої собаки є реакція, да, перезбудження, яка вам не подобається, ми працюємо в двох напрямках. Тобто цю поведінку ми забороняємо і робимо всі умови для того, щоб собака не могла цю поведінку повторювати. Тобто, якщо собака самовільно виходить за двері, в двір і так далі, то ми встановлюємо певне правило, що собака не може виходити без дозволу.
І тут ми відпрацьовуємо вихід, вхід в двері, да, по команді через дозвіл. Спочатку це з закритими дверями, потім провокується ситуація з відкритими дверями. І якщо це правило буде регулярним і усі члени вашої родини будуть його дотримуватись, собака до цього правила буде звикати. Інше, це нам потрібно перенаправити енергію собаки в інше русло, тому що якщо у собаки виникло перезбудження, і знову ж таки, якщо ми просто будемо забороняти, то це перезбудження просто так не згасне, особливо коли йде мова про собак, у яких е, темперамент холериків, такими, якими є ягди і інші мисливські собаки, службові собаки, от, пастуші собаки. Тобто у них дуже часто тер'єри, да, рівень оцього перезбудження, він постійно на грані. Тому ми перенаправляємо, даємо задачу, да, тобто це забороняємо, ні, не можна. Да? От. Якщо необхідно, коригуємо цю поведінку, тобто забороняємо з корекцією. Далі перенаправляємо собаку на місце і там видаємо їй, наприклад, конг з їжею, щоб вона була чимось зайнята. Тобто лежи на місці, гризи і не реагуй на те, що там відбувається. І все. Якщо ви будете це робити регулярно, то собака зрозуміє, що вона може на це не реагувати. Раз. По-друге, також є така навичка, як відпрацювання команди «тихо». Тобто, коли собака гавкає, ми це забороняємо, да? Говоримо команду «тихо», і в момент, коли собака замовкає, отримує винагороду. Таким чином ми можемо привчити собаку не гавкати на дзвінок, не гавкати, коли хтось стукає у двері, коли хтось приходить, коли там хтось за забором шумить і так далі. І якщо навіть собака якось відреагувала, ви знову ж таки через команду «тихо» перемикаєте її увагу на іншу дію. І е, навичка і вміння терпіти і довго не гавкати теж напрацьовуються поступово. Тобто спочатку це можуть бути короткі сесії, да? І дуже важливо, знову ж таки, ми попрацювали, попрацювали, там з собакою, да, якась провокуюча ситуація, яка її перезбуджує, ми відпрацювали команду тихо, але далі ми знову ж таки, якщо ця ситуація і далі провокується, наприклад, сусід за забором там косить траву, і собака просто, ну, не може відволіктись від цього. Значить, нам потрібно собаку звідти забрати, щоб цей подразник її не провокував.
без нашої участі. Відправити її на місце, да, або там, ну, в кімнаті, да, відправити на місце, видати їй, знову ж таки, якесь заняття, якщо ми не можемо далі контролювати її поведінку. І хай вона там займається, буде гризти, заспокоювати свої нерви, своє перезбудження. От. І таким чином поступово зможе контролювати свої емоції. Усе це я робив зайвою для того, щоб вона не реагувала на звуки, які відбуваються на вулиці, коли, наприклад, літо, відкритий балкон, у нас він не застеклений, і щоб зранку не було підйомів під вой і крик і гавкіт нашої собаки, ми це все відпрацьовували. Чи зрозуміло те, що я пояснив? Дайте зворотній зв'язок, і якщо будуть якісь запитання, знову ж таки задавайте або знімайте на відео, як ви працюєте. По команді «Тихо» є е, в архіві розділ «Як навчити собаку там не гавкати на дзвінок». От там є приклад відео, як ми працювали зайвий. Ви можете зайти, переглянути і так само почати працювати.